Ну що, осінні морози прийшли, листя опало і вже можна обрізати виноград. Ми вам покажемо, як обрізаємо ми. Обрізаємо ми зазвичай на 4-5 рукавів. Ось буде в нас перший рукавчик. І ось тако, на 1,5 метра. Тут обріжемо, лишимо такий рукавчик, щоб було зручно пригинати до землі. Ось так. Тут також ось залишимо. І тут ось цей залишимо кращий. І тут все починаємо зачищати. Лозинка гарно визріла, вже змінила колір, вже повністю готова до зимівлі. І ось такий у нас виходить гарний кущик на 5 рукавчиків. Все, ось так ми його пригнемо до землі і потім весною піднімемо і ось сюди так само начіпимо. Лишили 5, бо як будемо пригинати чи весною піднімати, щоб якщо зламається, то щоб був запасний. І ось так ми зв'язуємо і пригинаємо до землі. Тут ми беремо такі стяжки, докупки з'єднали два кущика, пригнули і ось так. Потім ще накриємо фольгоізолоном і буде він у нас ось так зимувати.